Привіт, з вами РР, і я би хотів поговорити з вами про випробування Міноса. Скажу вам так, я не рахуюся якимсь там суперекспертом, але якесь мені там виходить набити. Я навіть часами попадаю в топ-20, в принципі, якісь там 20 місця ловлю, там може вище. Але і так скидують, мене намагаються скинути в топ-30. Якби, я думаю, мені не вистачає просто якоїсь там певної прокачки в певних героях, і треба посидіти трохи порандомити. В принципі, чи я там рахуюся якимсь супервеликим експертом? Ні. Але щось там десь там вже побачив і щось там десь розумію. І я вам покажу, як б'ю його я, а потім пройдемось по топам, як вони його б'ють, і тоді вже плюс-мінус я якось прокоментую, що куди і як. Так що почнемо з першого. Перший, не помиляюсь, то піски останні, перший дюни. Перший дюни. І зараз я куплю один білетик, щоб показати вам, що куди і як. Я тут набив 195, б'ю переважно як? Такою розстановкою, що в мене зараз тут виходить найкраще. Основні герої тут це Горд, Акаші, Ангела. Можна замість Горда використовувати Рісту, але Рісту використовую я в останній. В останньому на піски. Там виходить з ними найкраще, бо якби Ріста розганяє на Енку добре, вона і тут, в принципі, на Енку, але є такий герой, як Горд, якщо ви там подивитесь в Горда, в Горда навики з картами є. В нього, якщо 3 карти, то він бустить енергію по 40 енергії після своєї ульти кожному з союзників. Якщо в нього 6 карт, то він бустить по... Вірніш, якщо 3 карти, то 20 енергії, якщо 6, то 40. Крім себе. І виходить так, що тут Ангела Акаши бустить, і Акаши бустить по 40, Горд бустить по 40. І ще там, скажімо, якщо якась там Кімі б'є, то вона теж якби від того заливає трохи енергії, і тоді вони досить часто ультують. В принципі, якби Горд, якби це погана копія Рісти. І в такій пачці набивається там 195. Я бачив, що якщо в Нексусі є Аліса і в Нексусі є... Якщо всі в Нексусі, то вони набивають там 200 плюс, 207, ну так, більш-менш. І це прям вважаю, що пачка з досить непоганим результатом. По розстановці. Розстановка різна. Мені в даній ситуації така розстановка виходить найкраще, тому що Кімі часто відштовхує назад Апосту, і вона виходить, б'є мені Алісу, а Алісу частіше б'є, вона швидше енку тоді набирає, частіше ультує. Вона основний дамагер.
Якби різні розстановки бувають, що так, якийсь я час грав, якийсь час так грав, якийсь так. Але вийшло так, що та попередня була мені найкраща. Про використання героїв. Замість Горда тут можна ставити Аматерацу, замість там Апости можна ставити Алісу. Можна використовувати і звичайну Алісу, але бажано, щоб вона була якась в Нексусі, бо чим краща та Аліса, звичайно, тим вона буде краще грати. Можна використовувати замість Аліси, брати Апосту, Аматерацу і Мію. Я якийсь час так набивав, і Апоста от стоїть на цьому місці, вона тоді робить те коло, і в то коло попадають всі. Ангела Закаша місцями поміняна. Але я так набиваю від 180 до 185. З Гордом виходить просто найкраще, там відразу 190 плюс, і це прямо супер гарний результат, як для такого. Ще така розстановка була. Якщо немає Апости і немає Аліси, то кажу, можна використати Мію. Багато хто Шаха використовує тут. Ті, які б'ють якби масовим уроном. І ті, які досить часто ультують. В принципі, якби так. Далі, по артефактам, забув. По артефактам всім ставити нефрити. Просто ставити нефрити, я замітив, що вони найкраще працюють. Пробував різні нефрити. Всім просто ставити нефрити, і то працює найкраще. В принципі, по цьому етапі все, їдемо далі на воду. Їдемо далі на воду. Вода. Розстановка. Виходить в мене Валір в першому ряді найкраще. В мене стояло тут і Рітель, і стояв Хаябуца, і стояв цей Іксборг. Різні пачки, по-різному вибиваються. Я не супер вибиваю багато, вибиваю там біля 182, 183, отак, 180, 182, 183 в тих районах, не більше. Використовую таку пачку, в мене тут стоїть Люнокс більше для Нексуса, чим для якогось урону. Вона, щоб забустити Nexus і дати ті бафи Nexus, які є, і щоб вони сильніше били. Важливо, по артефактам. Артефакти всім ставити тут посохи, тому що посох Аврори, він від себе відкидує молнії, там є такий шанс, що він відстрелить молнії. І чим більше тих молній в кожного повідстрелює, тим більше ви набиваєте якби урона, тому що ви б'єте базовими атаками, і ті молнії відстрелюють по всім, і прям дуже гарно залітає. Тому що тут написано, що треба, щоб були герої з звичайними атаками по області. І якраз це, що там Валір кидає свою хвилю, і Ретель вона б'є по області, якби сплешом таким нана, там теж тим бумерангом, ну і шах тими змійками теж по області валить. Тільки одна тут Люнокс як не б'є по області. Ми потім пройдемося, бо тут ще різних героїв можна використати. Я тут і грав і з Хаябусом, і грав з Боргом. В мене якось ця пачка найбільше синергії дає, тому що в мене там не Валір, не Ірітель не стоять в тому дереві, щоб дали якийсь резонанс. Тільки Нана там. Ну і можна там, не знаю, попробувати замість Валіра Борга, але Валір якось з Ірітель, ну, скажімо так, ця пачка в мене виходить найкраще. Якщо ви ставите Борга, Боргу можна поставити лук. Якщо ви ставите той лук, який такий зелененький, бо він на нього непогано працює. Якщо ви ставите Хаябусу, на Хаябусу можна поставити меч замість посоха Аврори. І тут, ну, це так, щоб набивати плюс-мінус 180 в тих районах. В принципі, якось ця пачка в мене виходить найкраще. Є різні варіанти, але ми потім по тому пройдемося. Це що було стосовно води. Стосовно пісків. Пісків в мене набивається отак, як зараз, то воно, в принципі, в мене набивається найкраще. Тут використовую я Рісту. Рісту, в принципі, навіть позиція, ця розстановка була найкраща в мене. Рісту і Айс. Айс, я знаю, багато в кого немає, можна використовувати Наташку, використовують Німбус, використовують Есміральду, і Оберона використовують деякі, бачив. Равка. Стоїть Равка. Якщо ви якби звернете увагу, в Равки в скілах вона там бафає енергії трошки, кидає щити і бафає ловкость. Ловкость додає швидкість атаки, і там якісь. І якби вони будуть якби частіше бити, і там якби від того трохи більше урону вносити. Якщо я не помиляюсь, вона навіть якийсь урон дає, але я не пам'ятаю просто. Я пам'ятаю, що вона бустить то, що в цілому так грубо виходить більше нанести дамагу. Отак. Бо в ідеалі найкраща пачка — це коли замість Равки стоїть тут Гестія. Гестія, добре, не буду гадати, просто покажу швиденько, що дає Равка і що дає Гестія. Гестія то взагалі просто там топ виходить, тому що якщо взяти Гестію, то вона бустить дуже сильно там урон, критичний урон цим скілом. Вона вон damage 30%, потім critical rate, якби критична атака 15%, Дамаг, критичний дамаг, який стакається 30%. І от, і тут ще теж там вона стакає 8% по 15 критичного дамага, що там раз на кожних 8 секунд. Коротше, просто бафає дуже сильно урон, тому і якщо вона навіть п'ятизіркова є, то вона прям буде супер гарні показники показувати. А стосовно Рафаельки, то Рафка теж там скілом бафає цим. Target 5. Рафаеля так, ні. Цей. 4. Цим. Щитом. Баф. Це щит. Ні, не щит. Вот. На 2 секунди підвищує атаку. 25% атаки і 30% атаки. Це на перших сумірках. І з-за цього, якщо воно бафає 30% атаки, і тут increase attack 20% на 5 секунд, ну і там 30. Ну, ще плюс N. І з-за цього вона просто ту атаку бафає з союзникам, і тоді вони просто б'ють сильніше і більше, відповідно. І виходить набити там, в мене найкраще то виходило 193, а так в районах набивається 190, ну я тут 189 набив зараз, але так переважно набиваю від 190, 190, 189, скажімо так, 193 в тих районах. Пройдемося по артефактам. Тут я особисто виставляю. Сільвані ставлю косу, так як цей меч виставляю або Айс, або Есмеральді, або ще комусь з бійців, а всім остальним ставлю нефриті. Селені не ставлю це новий артефакт, ставлю нефрит. І мені виходить просто, що з ним вона якби більше набагато набиває, чим з новим артефактом. І в цілому, в такій розстановці, так як мене зараз стоять, в мене виходить якби плюс-мінус найбільший показник урону. Я там порендомлю і 192, 193 своїх візьму, скажімо, отак. Що б'ють в нас топи? Що по топам? Які вони використовують пачки? Якщо ми глянемо тут Тімаріо, Софія, вони там прям топ-1, топ-2. Ну, так само, Горд, Ангела, Акаши, Апоста і Аліса. І вон він набиває 206. Вони в нього майже всі в Нексусі. В другому випробуванні з водою він б'є через Валіра, Шаха, в мене є ці всі, Кроцел. У мене Кроцел нема, і вони використовують там Равку, я так розумію, для усилення тої атаки, і використовують ще Гелію Каріхмет. Ну, в мене її якби немає.
І це взагалі донаторська штука, тому якби не світить мені там з ними навіть гратися. Якщо я там, скажімо, цих всіх ще якось там викачую, ну то каріхмет, ну ніяк. І в останньому та сама історія. В нього є Гестія і Айс. Якби Айса ще там може колись може там вкачаю, а Гестії в мене взагалі нема, не вийшло і взяти, тому якби не вийде мені ніяк ніколи набити тут гарно, а п'ятизіркова вона прям досить непогано бустить. Ну того я і використовую замість неї Рафаельку і Айс. Айс я там з часом викачую, якісь там, скажімо, 195 може свої десь там візьму. Ну і так само Селена і ця Сільвана, і Ріста. Я думаю, що в Софії такий самий сетап, да, в неї все те ж саме, всі ті самі герої, вони б'ють одинаково. Ну і вони виходять топ-1, топ-2. Візьмемо, наприклад, Елісона, що Елісон може він якось по-іншому вдарить. О, Елісон, до речі, в останньому він використовує не Айс, а Оберона і використовує Гестію. Але він набиває 196, що, скажімо, якщо попередник його, то набиває з п'ятизірковою Гестією і Айс там в другій пробуді 198, якби більше набагато. До речі, п'ятизіркова Гестія. І нічого там страшного, чи якби чи в Нексусі, чи п'ятизіркова, вона теж непогано б'є. Він і так якби набив більше, чим він, хоча в нього Гестія тут в Нексусі, але Айс нема. Я думаю, якби він поставив сопку Айс, то він би більше вибив, ніж з тим Обероном. Давайте глянемо, що тут, а хто вдарив. А тут в нього взагалі слабенька Гестія, а тут він б'є з цією, як то її? Фреєю. З Фреєю цікавий варіант, але треба мати, напевно, статую бійців прокачану сильно, щоб вона тоді вносила якийсь дамаг, бо вона тоді запригує, тоді якийсь вносить дамаг. Я думаю, що, в принципі, можна було б замість Фреї і Каріну попробувати, теж було б непогано. Тут і так Гестія бустить урон. Якби я думаю, що чи Фрея, чи хтось інший, то я думаю, що Фрея не самий гарний варіант. Може, він би міг краще, як на мене, набити, взявши навіть ту саму Каріну або Есміральду, або ще когось. Вон, він тут використовує якраз Рафаельку і використовує Айс. Але він набив 191. Це, в принципі, не дуже багато, я думаю, він порандомить і наб'є більше, якщо він буде хотіти. Що тут вдарили? Я, до речі, не звертаю увагу на ці пачки, але дивлюся, що плюс-мінус вони одинакові. Це пак такий, як в мене, тільки в мене немає цей.
Кроцел, а замість Кроцел в мене стоїть Нана. Ну, я бачу, з Кроцел просто трохи краще виходить. Взагалі ставлять, дивлюся, тут і Рафаельку, і Гестію, і набиває 199. І це, я вважаю, досить гарний результат, тому що і та, і та бустить атаку, і вони, в принципі, вдвох здатні набити, як ви бачите, 199, це майже 200, досить непогано, досить непогано. Ну, тут в нього так само така пачка, як в мене, він набиває 200, 195, якби через Горда. Горд 6 карт, от в нього є. Він навіть, я так розумію, всіх не буде качати. Цікавий теж варіант, тут подивитися. Тут стандарт. А, тут Есмеральда в нього, він 194 набив. На рандомів непогано. Кроцел. Вот, цікавий варіант. Він набив 199, тут в нього Аліса і Мія. Що цікаво, немає в нього апоста, є Мія. І варто може спробувати теж замість апости використовувати Мію. Хоча Мію там якось різали, вона там не дуже, але він якось на рандомив. 199 це не 195. Правда, в нього тут горд сильніший. Там всі карти і 30 сосуд, і невідомо, що чому. І Аліска теж А4. Ну, якось так. Нарандомити йому вийшло. Китайці. Як б'ють китайці. Те ж саме, те ж саме. Оберон і Есмеральда. Він набиває 192. Ну і таке. Він Рафаельку, правда, тут використовує і 183, але я її не використовую, і в мене виходить 182 набити. А використовуючи тут Рафаельку, ну, в принципі, 193 в мене те саме виходить набивати. Ну, таке. Там, я так розумію, що чи там її перенесеш, чи там. А в нього тут кроцел, у мене кроцел близько нема. Якось я б'ю по-своєму, і в мене якось там 21 місце поки сижу. Думаю, що скинуть потім, але по рандомлю, якось топ-20 там влажу, так. Хоча я не скажу, що я там прям якийсь суперексперт, і в мене там якісь суперкльові результати, і супер гарно все виходить. Чи можна використовувати в якихось інших героїв? Скажу так, по останньому використовую часто тут і Наташку я бачу, і непогано виходить з нею, і Німбу Сейдору і непогано виходить. Може, варто спробувати Каріну, хоча я, в принципі, Каріну не тестив, не знаю. Треба її мати в Нексусі, багато хто може просто колись повикачувати, вона в них є. Бо Каріна би там запригнула назад, але невідомо, чи вона не запригнула назад статуї. Треба було б дивитися, хоча я її там особливо не бачив.
В цих пачках ви бачили мою, бачили, що можна використовувати, кажу, що можна використовувати Хаябу Борга, Нана в мене там була. Це якщо немає просто круцел, не у всіх є круцел. В першому паку так само Горд не мішало, ви бачили, вон знову та сама Мія. Але тут він набив з нею набагато менше, хоч і Аліса в Нексусі, і Горд в Нексусі, у нього якби всі в Нексусі, але він набив дуже набагато менше. Я ще підозрюю, що дуже важливу роль грає прокачка статуй, там якби статуй, печаток в святилищі, який там корінь душі викачаний, оце от ці всі моменти, я думаю, вони дуже впливають на цей урон. І 100% скажу вам точно, що впливає Nexus герой чи ні, який на ньому шмот, це прям все дуже впливає. Це 100% впливає, тому що як я там підкачував героїв і дивився, у мене відразу змінювався результат дуже сильно. Тому якби ці всі загальні характеристики прям дуже будуть впливати. Що тут б'ють? Гестія Айс, Зірітель 183, Змію 100, але 100 менше, чим я набив. То таке. Апоста 194. О, тут, до речі, Едіт. Що цікаво, і він набив 192 з Едіта. Але в нього Равка в Нексусі, тому і не знаю. Ну, Равка Едіт. Але 192 300 набив. І якби набив трохи більше, ніж я. Можливо, якщо я поставлю Есмеральду, то і більше на бити зможу. Але то вже треба дивитись. Треба дивитися, гратись, тестити. Тут нічого цікавого, все те ж саме. Тут Аліса, звичайна, до речі, але він набив 176. Навіть 180 нема, ну таке. Аліса тоді без толку, взагалі не вважаю, що це за гарний результат. Я б навіть сказав, дуже поганий. А тут 186, але всі в Нексусах. Ну і 199. І йому, напевно, не хочеться виглянути, хто як б'ють. Чим. Тут стандарт, стандарт, стандарт. І все от люди подивилися, хтось якийсь кращий результат дав, і оце. І вони там вже плюс-мінус виходять так, як цей. Як є. Причому, що не викачана Аліса. Варто звернути увагу. Вона там не супер викачана, а вже непогано б'є. Це не 195, але все рівно.
Хто тут що б'є? Через Аматерасу шаха і 183 набивають. О, а тут 184. То навіть більше, ніж я. І причому, що немає тут ні шаха. Всі в Нексусах, борг. Борг тільки от цікаво, що тут по синергії, і чи не виходить. Бо в мене можуть якісь в дереві не стояти, я так пробую виставляти, але мені синергії не вистачає. Але 184 набив більше, ніж я. Якби пачка непогана, і шаха в нього тут немає в Нексусі. Ну, а тут 192 він набив, бо є Гестія. Гестія, прямо я розумію, що дуже бустить цей. Останнє із-за своє просто збільшення тої атаки, прям дуже кльово. А тут 100 в нього 95 із цією. Стоїть Айс, правда, Айс з картами в пробуді, і стоїть Люнокс. Люнокс, до речі, в останньому теж дуже непогано грає. А тут стоїть в нього Круцел. До речі, якщо би Люнокс звідти забрати, поставити там того попередню пачку, то може можна було б і більше спробувати набити. Але це треба гратися, міняти, дивитися, там, як перемогти суперників і вийти вище. Щось цікаве? Щось цікаве може бути. Ну таке, не бачу нічого там супер особливого. А тут взагалі без равки, але я думаю, що вони за рахунок Нексуса він набив більше. У мене дуже погано, що Селена не в Нексусі, так би мені результат набагато більше виходив. В принципі, якось так. Топові пачки, ще раз покажу, що топові пачки були в них отакі. Топові пачки були в них такі. Мої отакі. Я якось б'ю отак. Скажу так, я не теж, ще раз підтверджу, що я не експерт, і цю тему треба розвивати, тому я чекаю вас в коментарі, якісь пропозиції, якісь там будемо щось тестити і будемо дивитися. Так само, я думаю, в Діскорді треба буде зробити цілу главу для цього, і теж будемо якісь свої варіанти скидувати, і побачимо, що з того вийде. Так, в принципі, все. Тоді з вами був РР. Пока.